Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні 4 листопада 2022 року. Я досить неузвичному для себе аутфіті, не в яскравих червоних, жовтих чи в різнобарвних веселкових кольорах, а в домінуючи чорному. Вчора раптово з життя пішла досить близька для мене людина. І сьогодні ми її поховали, ми були на кладовищі на Годилові. Зібралися люди, багатьох з яких я знаю досить довго. А потім, коли ми вже виїжджали, ми побачили, як військова процесія ховає наших героїв, які загинули на Сході, визволяючи нашу рідну Україну від тих орків. Досить сумно, досить сумно і такий розпач всередині. Але життя продовжується, продовжується кожен день. І це наші дні, це наше сонце, це наш листопад, потім наш грудень, наш січень і так далі. Це наше життя. Тому, звичайно, пам'ятаючи про людей, які тепер не з нами, дякуючи тим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми розповідали вам в листопаді з цього неймовірного скверика Франца Йозефа різні оповідки, ми будемо жити. Обов'язково. І так, 4 листопада 2022 року. Сьогодні світ святкує День залізничника. Особисто для мене це свято близьке, адже мій покійний дідусь, дідушка Федя, він був головним бухгалтером нашого залізничного вокзалу. І саме в Чернівці після Великої Вітчизняної війни, після закінчення з усією родиною, вони приїхали, і дідусь багато років працював бухгалтером на нашому залізничному вокзалі. Я вітаю усіх працівників цієї сфери з цим святом, тому що я особисто ж дуже часто їжджу потягами, і мені це дуже-дуже подобається. Оце відчуття, коли ти сідаєш в потяг, і всі проблеми, оці збори, куферки і так далі, вони десь вже розпаковані, і ти їдеш і насолоджуєшся комунікацією з сусідами, коли ти дивишся в віконечко, коли ти розглядаєш, як один регіон змінюється іншим, адже за цим стоять дуже велика армія працівників залізничного транспорту. Я всіх вас вітаю з цим днем. До речі, такий цікавий факт. Я особисто була приємно ним здивована. Україна посягає третє місце в Європі за продовженням залізничних шляхів. Уявляєте? Тобто, якщо брати усі, навіть Германію, Францію, Україна третє місце по розвитку розвиненості залізничної інфраструктури. Це дуже потужно. А тепер деякі факти з історії. Нещодавно я була у Львові.
Австро-Венгерська імперія побудувала Львівський залізничний вокзал у 1861 році. А от Франківський в 1868 році. Виходить, через 6 років. Івано-Франківськ Станіслав був дуже важливий для Австро-Угорської імперії як транспортний вузол, як розв'язка. І навіть у Франківську, у Станіславу на той час, залізничний вокзал з'явився раніше, ніж у Києві. У Києві, ну це була Російська імперія, в 1870-му, а у Харкові в 1869 році. А наш неймовірний залізничний вокзал у Чернівцях, який побудований в стилі віденської сецесії, В'єн Сецесіон, побудований в 1906 році, тобто набагато пізніше. І це все, звичайно, завдяки сприянню оцього неймовірного чоловіка, який знаходиться позаду мене, Франца Йозефа Габсбурга І. Земний уклін цій неймовірній людині. Вкотре, вкотре, вкотре повторю, завдяки Габсбургам, особисто Францу Йозефу і Сісі, ми живемо в такому неймовірному місті, як Чернівці. Архітектор нашого вокзалу і автор проєкту Отто Вагнер. Взагалі про Чернівці можна розповідати багато що. І ми про це будемо робити обов'язково. Сьогодні у філармонії буде неймовірний концерт, рок-орган. І наші гості з Одеси, Олексій Петухов, віртуоз, джазмен, який грає на роялі, на фортепіано, і органістка Олена Удрас будуть давати неймовірний концерт. Про це я розповім трошки пізніше і, напевне, вже не в такому мрачному аутфіті, а відповідно до події. Це буде трошки пізніше. Ще сьогодні в галереї «Вернісаж» на Кобилянській буде зустріч з письменником, де будуть розповідати про наше австрійське, з австрійською історією місто Чернівці, тротуари якого підмітали трояндами. Це буде о 16:00. А концерт класичних творів по мотивам Beatles, AC/DC і так далі, рок-орган буде у філармонії 18:30. Я всіх запрошую. Життя продовжується. І дійсно ми пам'ятаємо, але необхідно не занурюватись в емоції, тому що життя продовжується. І з посмішкою я закінчу свій репортаж і спробую переключитися, адже життя продовжується. До нових зустрічей, мої любі, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!